Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу зробити з вами огляд двох наших стартових наборів від компанії Farmasi. Дуже гарненькі. Ці наборчики може замовити кожен новий консультант в перший місяць своєї співпраці з компанією. Тобто ви заповнюєте анкету і після того, як ви її заповнили, у вас є місяць, щоб придбати ці набори. Ви можете від них відмовитись, можете взяти один якийсь із них на вибір, але я хочу вам показати, яка економія буде, коли ви їх придбаєте, а також показати вам вигоду першого замовлення, якщо додати деякі продукти до цих стартових наборчиків. Тож, давайте почнемо. Під ялиночкою. Тут, до речі, гарні будуть у нас і подарунки під ялинку, адже дивіться, яка гарна коробочка, уже така подарункова. Ви можете подарувати його своїм близьким людям, і це вже буде дуже гарний подарунок, особливо зараз. І так, давайте почнемо. Ну, давайте почнемо з цього, почнемо з цього наборчику. Він мені теж дуже подобається. Мені <laughs> подобається тут сама коробочка. Це у нас доглядовий стартовий набір. Коштує такий набір для вас, як для консультанта, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, одразу показую, що у нас тут є. Отака от гарна коробка, магнітна. І ось це наповнення. Деякі <laughs> продукти я вже вийняла з цієї коробочки, користуюся, але давайте буду показувати. Так, перше, що входить в цей набір, це миюче для посуду триста мілілітрів, коштує сто сорок дев'ять гривень в каталозі. Це концентрат. Я його розводжу, раніше розводила один до трьох, а зараз взагалі один до чотирьох, тобто з однієї пляшечки в мене виходить таких чотири. Далі серветки для прибирання з ароматом лимону. <laughs> Ви можете бачити, я ними користуюсь. Це, напевно, топ моїх і продажів, і улюблений, один із самих улюблених продуктів у Фармасі. Вологі серветки, сорок штук з лимоном. Що я ними мию? Я ними мию холодильник. Одяг, якщо ви десь його забруднили, то дуже ну, вас виручить у будь-якій ситуації. Тобто, якщо ви десь йшли на вулиці, да, і пуховичок зачепили, там затерли, його можна бистренько, без розводів, без слідів витерти. І взагалі для дому це незамінний помічник. Коштує сто дев'ятнадцять гривень в каталозі. Так, далі у нас іде крем для обличчя з календулою. Дуже гарний крем ес пе еф п'ятнадцять. Це такий заживляючий, відновлюючий, поживний кремчик. Дуже швидко вбирається. У мене це, напевно, найулюбленіший крем для обличчя серед клієнтів. Коштує такий крем сто тридцять дев'ять гривень, тут п'ятдесят мілілітрів. Так, далі. Мій топ <laughs> для мене відновлюючий шампунь Reviving, двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Це лише коробочка я <laughs> поклала, тому що я користуюсь зараз цим шампунем. Мені дуже подобається, менше випадає волосся, гарно вимиває волосся і взагалі не жирніє, тому що в мене жирний тип голови і я частенько мию голову. З цим шампунем його треба трішечки, і він дуже гарно очищає ваше волосся. сто сімдесят дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів.
Так, далі масажний гель з екстрактом кінського каштану, подвійний ефект. Тобто сто п'ятдесят мілілітрів коштує сто тридцять дев'ять гривень. Я вважаю, що він не, не потребує, да, якогось там великого такого рекламного ролику для нього, адже всі ви, напевно, вже чули, для чого масажний гель. Він і при розтяжках, і на ногах, і у кого з венками проблема, від усталості. Я не знаю, скільки у них, у нього плюсів, тобто його треба один раз спробувати, адже він потрібен в кожній сім'ї. Зазвичай у мене його купують п'ятсот мілілітрів баночки, але це, як нам роз-, компанія, да, каже, що це подвійний ефект, тобто його треба в два рази менше, а ефект буде той же. Так, ну і зубна паста з міцваком, це бережне відбілювання, це найулюбленіша паста зубна взагалі у моєї сім'ї. Навіть донька, я привезла зараз гелеву, е, користуюся, але вона сказала: мам, привези мені ту, що з міцваком. От, їй дванадцять років, чисте залюбки саме цією пастою, і при використанні уже після першого місяця ви побачите покращення стану ваших зубів та ясен. Тобто однозначно рекомендую. Коштує п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну а також в цьому наборі стартовому є тестери. От у нас іде часникова серія, серія календула та для обличчя Resurface і два пробних зразки ароматів. Тобто, я навіть, я навіть більше, я менше написала ціну, тут навіть ще дорожче вийде, але як є, так є, як уже посчитала. Тобто, дивіться, цей наборчик вам, як новому консультанту, можна придбати за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо купляти окремо по каталогу, тобто е, тоді цей набір вам би вийшов вісімсот сорок чотири гривни. Тобто економія на придбанні цього стартового наборчику з усім необхідним для дому у вас становить триста сорок п'ять гривень. Вигідно? Вигідно. Але йдемо далі. У нас є ще один набір декоративної косметики, і <laughs> він набагато вигідніший <laughs> навіть, ніж перший. Так, стартовий набір номер два. Приходить в такій гарній, гарній коробочці подарунковій. Для вашого хлопця, для коханої взагалі дуже гарний подарунок, адже тут все саме необхідне. І взагалі вже упакування йде разом. Так, стартовий набір коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Дає вам до замовлення сімнадцять балів. Це теж важливий пункт. Відкриваємо. І що тут у нас є? І так, стартовий, ой, так, праймер, основа під макіяж. Вважаю, що багато вже хто знає, що таке праймер. Коштує такий праймер тридцять мілілітрів, триста дев'ятнадцять, ой, двадцять п'ять, вибачаюсь, двадцять п'ять мілілітрів, триста дев'ятнадцять гривень в каталозі. Дуже гарно підготовлює обличчя до макіяжу, закриває всі порочки, всі нерівності, і потім тон лягає рівномірно, Без ефекту маски. От. Тому е, до знайомства з фармасі, <laughs> я скажу чесно, я не знала, що таке праймер, але зараз ним користуюсь. Так, далі у нас іде тонуючий бі бі крем п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень в каталозі. Приходить в стартовому наборі відтінки нуль два, це самий е, ходовий відтінок, натуральний, тобто він підходить більшості дівчат для нашої України. От, нуль два. Дуже гарний бі бі-крем, хто спробував, дуже гарно матує обличчя, причому, при тому його зволожує. І е, такий плотненький, е, тобто всі ваші недоліки на обличчі він закриє. Дуже гарний. Так, далі, туш Зен. Теж не потребує якогось додаткового, м, про себе, додаткової про себе розповіді. Це найпопулярніша туш у нас, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, тут вісім мілілітрів. Не сипеться, не відпечатується, носиться цілий день і дуже гарно змивається. Війки робить і подовжує, і об'ємними, тобто два в одному. І дуже гарна силіконова кісточка, щіточка. Так, далі у нас іде стартовому наборчики, е, рідка матова помада. Е, вона іде на вибір компанії, відтінок іде на вибір компанії, але зазвичай в останні дні, ну, в останні рази приходили двісті тринадцять та двісті дванадцять. Ось двісті тринадцять я нанесла на руку. Я е, розумію, що е, камера може не передати всієї, всього відтіночку, так? Але я скажу такий, ну, більш-менш схожий, коралово-рожевий такий відтінок, дуже гарненький, мені кажеться, буде пасувати багатьом дівчатам. Так, ну і, звісно, в стартовому наборі є е, пробнички, тут іде календула та кератин, також е, пробнички ароматів чоловічі та жіночі. Е, ой, ілі, або тільки жіночі, дівчат, путаю. Ну, три пробнички е, ароматів та два доглядових шампунь та для обличчя. Отакий от набір коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Але якщо ви будете покупати, м, купляти окремо ці продукти по каталогу, вони вам обійдуться тисяча п'ятдесят шість гривень. І це, е, зауважте, я не враховую в... Е, Я не враховую е, вартість коробочок, так? Тобто я їх не рахую, ні цю, ні цю в наборчик не враховувала в ціну набору. Е, тобто економія на придбанні цього набору п'ятсот сімнадцять гривень. Уявіть, ви заплатили п'ятсот сорок дев'ять гривень за набір, але якщо б ви купували окремо ці продукти, ви б потратили тисячу шістдесят шість гривень, тобто п'ятсот сімнадцять гривень у вас економія. Е, я думаю, вражає, так? І вже <laughs> ви на покупках, на своїх подаруночках, тобто, якби ви купували подарунки для сім'ї, ви б уже зекономили. Але тільки в грудні, якщо до двох стартових наборів додати, наприклад, наш топ продажів, це той, який потрібен в кожній сім'ї, Суперклін, засіб для видалення нагару, пригорілих забруднень та жиру. Я його ну, вже кинула в Інстаграм, тестила, ось буквально знімала на днях Як ми відмили ним гусятницю. Але зараз це, напевно, найпродаваємий продукт, який потрібен в кожній родині, адже з ним ви дуже-дуже легко будете прибирати в себе на кухні. Якщо ви додаєте, наприклад, цей продукт, який коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, та, як завжди, саме необхідне крем для рук, крем для рук з календулою, він дуже гарний, дуже гарно зволожує, заживляє ранки маленькі на руках, зволожує ручки, швидко вбирається, коштує такий сімдесят дев'ять гривень в каталозі. Якщо ви добавите ось ці два продукти до цього замовлення, до двох стартових наборчиків, то ви з цим замовленням отримаєте в подарунок аромат, який коштує чотириста сімдесят дев'ять гривень. Нема у мене його в наявності, але я вам так покажу. Ось отакий аромат жіночий Омнія. Також можна вибрати і чоловічий Імперіум, на вибір іде, або жіночий, або чоловічий. Я вам на прикладі жіночий показую. Е, жіночий аромат п'ятдесят мілілітрів, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Вам такий аромат прийде за п'ятдесят гривень. До всього цього, е, якщо ви отримуєте аромат, це ще не все. Ви можете вибрати один з там багатьох продуктів під сімдесят відсотків чи сімдесят п'ять відсотків знижки. Там є один з моїх улюблених, це мій спрей для тіла, який коштує сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі, він вам прийде за сорок п'ять гривень. Тобто за оце замовлення ви ще отримуєте, так сказати, подарунки за дев'яносто п'ять гривень, два аромати: спрей для тіла та е, жіночі парфуми. Тобто, якщо купувати всі оці продукти, тепер економія, да? Я розповім, <laughs> обіцяла розповісти про економію. Я ось тут все посчитала, порахувала і хочу сказати, якщо ви оці всі продукти, а їх дуже багато, да, е, так, е, ви купуєте окремо за цінами каталога, ви б потратили на це все дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень. Тобто чотириста сімдесят дев'ять парфуми, сто вісімдесят спрей, е, кожен продукт зі стартового наборчику та оці ось продукти дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень. А якщо ви заповняєте анкетку і оформлюєте собі дисконт в нашій компанії, то ви за це все заплатите лише тисячу триста двадцять вісім шістдесят, і це з доставкою. Доставка в нас безкоштовна. Лише ви заплачу-, платите дев'ятнадцять гривень за наложний платіж, тобто ви приходите і оплачуєте це замовлення на почті і е, переплачуєте всього-навсього дев'ятнадцять гривень. Тобто тисяча триста двадцять вісім шістдесят замість дві тисячі вісімсот двадцять п'ять. Економія тисяча чотириста дев'яносто шість і чотири. Майже півтори тисячі економія. Я не знаю, яка компанія могла б вам при-, е, запропонувати кращі, е, ум-, кращі умови для придбання, е, всього необхідного для себе, для дому і навіть на подарунках. Да? Так, і, дівчат, багато хто вагається, багато хто купує у мене част, ну, частенько, я не знаю, як ви. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви користуєтесь взагалі продукцією Фармасі, тому що Фармасі дуже якісна продукція за приємними цінами. І Зараз на ринку України я не бачу більш конкурентно спроможної фірми, ніж ця, адже у них асортимент на будь-який смак, від догляду за обличчям до догляду за домом, парфуми, зубні пасти, БАДи. Ну, тобто весь асортимент, широкий асортимент продукції з з якісними сертифікатами качества. Ось дивіться, джі ем пі. Хто знає, так, це міжнародний медичний сертифікат якості. Тобто, дівчата, хто хоче собі таке замовлення, залишу під відео посилання для реєстрації. Ви просто заповнюєте анкетку і за вами закріпляється в грудні тридцять відсотків знижки на весь асортимент каталогу. Далі, думаю, що, ну, надіюся, сподіваюся, що це відео для вас було дійсно цікавим та корисним. От, приєднуйтесь до мене, до моєї команди, і я завжди зможу вам допомогти, е, економити та ще й заробити на продукції. Все, дякую, хто додивився це відео до кінця. Залишайтесь зі мною і до нових зустрічей. Всім пока!